Чи можна витягнути цих людей, витягати таких людей з території Російської Федерації? Чи це виключена історія?
Можна витягати таких людей з території Російської Федерації. Наші спецслужби дуже результативно здійснюють такі операції. Перший момент. Служба безпеки дуже якісно почала дуже активно працювати і таких зрадників ловити. Другий момент. Я не вірю, що ці два брати доживуть до правового вирішення їхньої подальшої долі. Не вірю, правду не вірю, проте чесно говорю. Але тим не менше, давайте розуміти для себе, що таких зрадників у нас ще величезна кількість і для наших народних депутатів є величезне поле для роботи, для того, щоб колаборантів врегулювати, уточнити дуже багато моментів по колабораційній діяльності. Раз, для наших правоохоронних органів величезне поле для діяльності, для того, щоб всіх тих, хто притягував сюди Росію, всіх тих, хто допомагав окупантам, сюди приходити, і всіх тих, хто наводить ракети, затягує війська і так далі, робить дуже багато всього того, щоб зараз довго не перечисляти і не відбирати часу. По ним працювати треба, показувати результати для наших правоохоронців треба, там величезне поле для роботи, мені б хотілося, щоб вони робили то більш активно. І ще один момент, на який я хочу звернути увагу. Всі ті, хто собі в голові вигадав співпрацювати з окупантами, давати їм якусь інформацію, кудись їх зазивати і так далі, є законними цілями для наших сил оборони і можуть бути знищені в той момент, коли буде по ним прийнято таке рішення. Не очікуйте, що вас десь візьмуть, арештують, а далі на когось виміняють. Ви є законними військовими цілями. Це те, що я хотів сказати. А ще один момент. Ми прекрасно розуміємо, що після нашої перемоги нам доведеться дуже багато з чим розбиратися і розбиратися в деталях. Мені б хотілося, щоб у нас було підготовлено до того моменту правове поле, і хотілося, щоб наше суспільство було готове до того, що колись воно знає про те, що їхній сусід, родич, близький, знайомий і так далі зробив багато дій для того, аби сюди притягнути війну.
Пане